Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Відомі подробиці суботніх вибухів у Запоріжжі. Пожежа, яку бачили в одному з районів, спалахнула на території промислового об'єкту. Там пошкоджено будівлю і газогін. Росіяни випустили дві ракети С-300 близько третьої години дня. У селі Новоіванівка двоє дітей отримали скалкові поранення. Знайшли на вулиці вибухонебезпечний предмет і притягли додому. Під час гри той здетонував. Хлопчиків 10 та 3 рочків забрали до лікарні. Дякувати, травми виявилися не смертельними, а меншого вже виписали додому. Через таких, як ви, Гуляйполе розбите. Запорізькі хлопці взяли у полон чергову партію російських чмобіків.
Весь город розбитий. І сім'я вся виїхала із-за таких, як ви, братан. А ти тут лежиш, бабка.
Вагнер кличе мелітопольців воювати під Бахмутом. Таку рекламу запустили в Telegram, а чоловікам, які погодяться на самогубство, обіцяють 250 тисяч рублів. Російська техніка горить, як сірники. У полях Запорізької області бійці 128-ї бригади підсмажили ворожі БМП та КАМАЗ. Експоліцейські працюють в окупаційному ізоляторі Токмака і карають українців. СБУ вистежила 10 колаборантів, їхнє місце знаходження та маршрути переміщення. Вони заслужили 15 років в'язниці, якщо доживуть. В Енергодарі ЗСУ знищили російську військову базу. За добу до моргу привезли тіла 30 загарбників. І ще живі рашисти отримали наказ вивозити із ЗАЕС цінне обладнання. Скоро будуть звільняти Запорізьку область. Гвардія наступу майже сформована, повідомляють у МВС. У добровольці записалися 28 тисяч людей. Щойно завершиться навчання, вони приступлять до виконання бойових завдань. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.